Спробуємо розібратися, як працювати з вправами в демо-версії наголоси. Коли ви заходите до хмарного кабінету, ви маєте покликання саме на розділ наголоси демо. Тут у нас є однотипні вправи, є вправи різного формату. І починаємо з першим форматом, з яким ви можете працювати. Цей перший формат, він може фіксувати ваше ім'я. Для чого? Для того, щоб побачити ваші результати. Ви вписуєте своє ім'я. Якщо це не ваше ім'я, то ви натискаєте «Це не я», і тоді можете вписати те ім'я, яке належить вам. Почати. Щоб відкрити вправу на повну потужність, щоб краще бачити, ви натискаєте ось оцей значечок. Щоб згорнути, натискаєте знову ж таки його. Це у нас флеш-картки. Тобто ви намагаєтеся запам'ятати ті слова, з якими вам треба попрацювати. В демо-версії в мене тільки чотирнадцять слів, і тому ви можете саме з ними якомога краще пропрацювати їх. Ви вимовляєте слово, як ви вважаєте, воно наголошується. Якщо ви вимовили слово і у вас правильно вимовилося, слово «фліп» допомагає перегортати наші картки, то ви натискаєте галочку для того, щоб показати, що ви не помилилися. Якщо ви помилилися, ви натискаєте хрестик. Так ви проходите всі слова, які у вас тут є, наголошуючи, позначаючи. В кінці, коли ви е, пройдете абсолютно всі е, слова, ви будете мати можливість е, пропрацювати ті слова, з якими ви або не працювали, або в яких у вас буде поставлено хрестик. Е, у вас тут внизу буде хрестик намальований. Це означає, що у вас повторюються картки для того, щоб ви ще раз згадали чи правильно, чи неправильно ви наголошуєте. Якщо ви правильно вже наголошуєте, ви ставите пташку і закінчуєте гру. Якщо неправильно, ви ще раз можете натискати хрестик до тих пір, поки не буде правильно. Керуєте ви цим процесом самостійно. І ще у нас тут є музичне оформлення. Ви можете, звісно, вмикати музику, звукові ефекти, якщо вам це буде зручно. Наступний формат вправ – це пазли. Тут трішечки інший сервіс, і тому, ось, щоб розгорнути на повну, ви натискаєте сюди. Щоб згорнути, ви знову ж таки натискаєте на цей же значечок. Щоб перемикати слова і казати правильно, ви повинні перемикати ось ці закладки. Наприклад, ви знаєте, що в слові «русло» треба наголошувати букву О. Але от зараз я випадково натисла на У. То для того, щоб нам знайти О, ми повинні перемикнути закладку. Але я ще раз натисну на У, для того, щоб ви побачили, що ви, якщо помилилися, то вам система покаже це. І тут краще дуже добре відпрацьовувати, чи помиляєтеся ви, чи не помиляєтеся, розуміти це. І так, якщо ви не помиляєтеся, то е, у нас просто зникає ця картка. І так у нас, ой, не перемкнула, так у нас до кінця, поки кожна картка не закінчиться. Це у нас пазли. Пазлів у нас два, дві вправи, я на другу, звісно, не показую, тому що це все ж таки технічні боки мені треба. Ще один вид вправ – це картки, які треба розташувати на певні поля. Бачите, ці поля світяться різним кольором, і у нас тут ось оці кнопочки, вони світяться тим самим кольором, що і поле. І ви розумієте, що картка стоїть конкретно на цьому полі. Для того, щоб перевірити, ви натискаєте сюди і можете, звісно, порухати наші картки і знайти правильні варіанти для того, щоб знати, що ви там помилилися і який правильний варіант.
Те ж саме у нас із наголошеним складом, абсолютно. Далі ми йдемо до е, наступного, це інший формат, е, формат, де буде вписано ваше ім'я. Якщо ви запам'ятаєте, то на вашому гаджеті буде вписано тільки ваше ім'я. Інакше тоді просто, знову ж таки, по ну, інше ім'я вписуєте. Ви розпочинаєте, і вам тут треба розкидати, де наголошено правильно, а де наголошено неправильно. Е, наприклад, ось так, наприклад, ось так. Я зараз навіть не дуже сильно е, дивлюся, не можу я знайти ще одне. Ось так краще. Тут ми можемо перевірити тільки один раз, коли ми вже все розмістили. Я не буду розміщувати все. Якщо галочка, значить правильно, якщо не галочка, а хрестик, значить неправильно. Тут ми можемо подивитися список переможців. Назад натискаємо, повертаємося знову ж таки сюди. Ми можемо побачити відповіді. І ось я можу побачити відповіді е, свої. Тут написано мої відповіді. Можу подивитися правильні відповіді. Можу знову повернутися до моїх відповідей. Тобто ми можемо так проаналізувати. І е, далі ми, е, звісно, можемо подивитися, скільки балів і який час. В картках ми теж саме можемо зробити. Е, далі наступне – це правильно, неправильно, конвейер, е, формат із попередньої, попереднього сервісу. Що нам тут треба? Це визначити, правильно наголошено чи неправильно наголошено слово. Слова у нас біжать спочатку повільно, потім е, швидше. І якщо ми, наприклад, помиляємося, то слово зупиняється, і час теж, ну, а час спливає. І тому нам треба чітко з, нам, намагатися правильно все натискати, щоб е, зробити, е, як, знайти якомога більше правильних варіантів. Е, слова, якщо вони вже пройшли, то вони будуть е, повторюватися. Це по-перше, а по-друге, швидкість їх буде, приш... буде все більше і більше. І тому ви можете таким чином напрацювати дуже багато моментів, чи правильно, чи неправильно наголошується. Це називається конвеєр. Вікторина.
Зверніть увагу, що відповідей може бути одна або більше. Тобто це не обов'язково, щоб була одна відповідь. Це найголовніше. Ви повинні розуміти, куди, яке, яку картку вибрати або які картки вибрати. Тобто ви повинні знайти всі правильні відповіді на поставлене питання. Е, наприклад, якщо ви натискаєте і вважаєте, що ці дві картки правильні, ви перевіряєте ось, знову ж таки, цією кнопочкою, і смайлик вам каже, ні, неправильно, тому що він плаче. Е, ви тоді вибираєте, наприклад, ось так, ці дві картки, а можливо, три картки ви вважаєте, що це правильно. Смайлик знову таки плаче. І далі просто ви знаходите правильну відповідь, бо ви згадуєте, і ваш смайлик уже сміється. І стрілочка показує перехід до іншого завдання. Зверніть увагу, що у вас повинні бути, що завдання тут різні, тому дуже уважно читайте завдання. Вікна. Знайомий нам формат. Відкриваємо. В чому особливість цих вікон? Ми, натискаючи вікно, маємо завдання і час, який спливає тридцять секунд. Ми за ці тридцять секунд повинні знайти правильну відповідь. Якщо ми помилилися, то ми, звісно, маємо те, що у нас час не зупинився, а він у нас біжить далі. Його може зупинити тільки правильна наступна відповідь. Якщо ви помилилися двічі, то ви повинні контролювати так, щоб час повністю не зупинився. Якщо час у вас повністю вийде, то гра припиниться. І тому ви повинні чітко розуміти, що, як і де швидко працювати, швидко натискати, знаходити правильні варіанти. І так ідете до кінця всіх вікон. Ставки. Взагалі, ця гра називається «Виграти або програти». Е, варіант такий самий, як попередній, е, але тут вам треба обрати е, певну кількість балів, яку ви можете виграти або програти, виконуючи те чи інше завдання. Мається на увазі, що якщо ви зараз неправильно відповісте, то ваші бали не зарахуються. Якщо ви відповісте правильно, то ваші бали зарахуються і у вас буде не десять балів, а більше, звісно. Е, якщо ви, е, наприклад, у вас не залишиться ніяких е, балів тут, ну, тобто, так би мовити, тих умовних монеток, то, звісно, гра припиниться. Тому будьте уважні. Віконечка відкривається після того, як ви виберете ставку, і ви повинні знайти правильну відповідь. Оце у нас відповідь правильна, тому у вас збільшилася кількість балів. Тепер ви обираєте, можливо, максимально і вважаєте, що ось тут буде правильно ось це. Ні, вам каже. М-м. Показує правильний варіант. Тут дві книжки, тому що дві, два, дві голосні, а так, в принципі, буде показувати саме той варіант, який буде правильний, якщо більше. Бачите, у мене зменшилася кількість ставок, тому що у мене зменшилася кількість е, балів. І ми так поступово-поступово е, працюємо, щоб ми набрали якомога більше балів. Ось так. Працюйте із задоволенням.